Йоу, пупсики. Мене звати Андрюшка і. Що? Як давно я не записував відосики з нормальним лицем. Хоча, в принципі, це було недавно. Ну, кого це волнує? Считай, як я давно відосики не записую, то, в принципі, це логічно. І у мене жорстко помінялося все. В якому сенсі все? Я став більше задротити на своєму жорсткому ноутбуці. Останнє відео з ноутбуком було, коли я проходив ПВЗ, тому що остальне мене він не тянув. І да, і на це все. Но сьогодні произойде відео, і я вам розкажу, який фіговий в мене ноутбук. Хоча, по суті, він не такий уж і не фіговий. Ну погнали. І так. Да. Ну, мій ноутбук подумав. Я не буду знімати. Ой, ну, я не буду скачувати тобі і знаходити нормальні штуки, щоб я скачав цей. Як він там? Geometry Dash, да. Geometry Dash, щоб я знімав хороші відосики. Нет. Тобі треба скачати мої поющі монстри. Взагалі все було трохи по-другому. Була ігра, яку удалили, сама ця ігра, ну, коротше, є ігра, тобто була MSM Odscapes. Там, коротше, просто доволі нові монстри, коротше, всяке таке. Просто друга версія цього. Розробники обичної MSM побачили це і такі: "Ей, мужик, нельзя по авторським правам, вообще но-но-но". Так що ми будемо. І поэтому, так що із-за цього він, ну, типу, і рішив удалити. Ну, його заставили <laughs> удалити, я би так сказав би. І із-за цього. Що ж, що, а що? Ой, треба себе приват. Із-за цього я хотів скачати, но коли я хотів скачати неофіціальний дуже MSM Unscapes, то він такий: "Ей, бро, там". Хоча ні. "Ей, бро, у тебе тут вірусняк, не треба його скачувати". Ну окей. І ось я подумав, що можна скачати, типу, обичний MSM. І от я його і скачав. І, тобто він в стімі скачався, о, жорсткий! І за цього треба впасти. Ой! Ой! Ай, блін. В принципі, я цього і хотів, так що ладно. Ой, блін.
Ні, реально, в мене стульчик упав. Ну, хоча по звуку можна було і понять, я не знаю вам показати. Ось що, мій стульчик упав. Стульчик, ти чо такий грязний? Туда його. Ура! І тогда я реально хотів із цього скачати цю гру. І на удивление воно скачалося. Но в мене було ще FNAF USN, я його удалив. Потому що я, по суті, я вам не на піаніно учусь играть. Ну, я ще скачав FNAF World, не знаю, чи вам надо играть. Показувати, як я жорстко граю, як я там жорстко прокачався. Хоча не надо, надо, не надо. Ну, я не знаю, <laughs> короче. Ну, погнали. Фух, треба буде вас нормально буде поставити. Фух, я еле вас поставив, короче. Навряд чи я буду нормально показуватися в кадрі, но зато з вами буде говорити жорсткий роботящий голос. О, сейчас. Ой, всем привет. Не, я не буду так робити. Ну, короче, сейчас будемо жорстко тапати, щоб запустився цей МС. А, точно, надо Steam запустити. Чи нормально запуститься, да? А ну, подивимося щас. От, ну, вообще, я тоді був трохи невеличким фан. Ой! Так, все, запустилося, давайте. Та ви задовбали, а чого? Ну. Так я пограть хочу. Я пограть наконец-то. Я не знаю, що вони тут за жорсткий фанарт придумали, але це доволі красиво виглядає. Так. Да. Ви скажете: "Андрюшка, ну нафіга ти це записуєш? Ми вже подивилися, як ти граєш. Ну це ж на компі, ви такого ще не бачили". Ну, Андрюшка, там буде такий самий геймплей, і більше всього, що ти за дві серії закинеш його, і так і буде. Ну, а може, реально так і буде, я не знаю. Ну, хоча б щось, чим нічого, знаєте. Замість того, щоб записувати жорсткі відосики на телефоні з більшим кращим качеством. І тим більше, ви скажете: "Андрюшка, а нафіга ти так робиш, якщо ти можеш просто записати отак от відео на цьому?" А мій комп'ютер навіть такого не хоче робити, тому що, типа, видите ли, якась дуже маленька версія в тебе. Ну ладно, дивимося. Oh my God, real, real, real. Ні, реально, типа, ну, якщо із Стіма, то в принципі це правда. Oh my God! Я вже задовбався падать.
Ладно. Так, як грати в цю фігню на комп'ютері? Breed them. Welcome to the world of my singing monsters. Breed them, feed them, listen to them sing. First thing that makes sure the sound of your device turn on. Ну, конечно, включений. Each monster you collect adds to your song. Let's start with the Noggin. В принципі, таке саме, як і обично, но на ПК це реально прикольніше. Ти клацаєш мишкою отак от хоп. Та я подожду, я не буду тратити свої жорсткі money. Place. А як? Ну, це понятно, тобто. А, брать, типа, його треба, понятно. Прям, ну, типа, зажать. Окей. Ура! Ми виповнили, посадили його. Ну, конечно, голос, конечно. Уф, який він жорсткий. Подивіться на нього, він такий жорсткий. Та ти що, ми ж поміняли? Хоча давайте. Давайте назвемо його. А, тут українська, да? Щас. Ой, пен. Пен. Перший. Да, я думаю, перший садеємо. Да, перший. Ура, він перший! Ура, він перший! Ну, вам не дуже то видно, але ось він перший. Отсунути. Ай! Не надо. У мене або ноутбук упаде, якщо я ззаді ще його отсуну, або ви в мене упадете. Я не хочу, щоб ви в мене падали. Ура! Ми відкриваємо мамонта, жорсткого мамонта. Ну, погнав. Чесно, я хотів балакати іншим трохи голосом. Ну, типу таким. О, ну, давайте. Ну, я, конечно, вам ще жорстку дискотеку. Ну, для вас це займе 2 хвилини, а для вас, ну, типу, вообще просто це секунду вообще. І ще, і більше всього, що я реально буду більше прокачуватися, тому що реально на компі це реально більше цікавіше грати. Знаєте, ну, типу. Тим більше, це перша гра, яку в Стімі. Перша гра я хотів, звісно, Poppy Playtime зіграти, але воно щось, типу, мені каже, що нельзя, но пофігу якось. Може, все-таки і вийде. О, так що. Ну, давайте. Ну, тут пару секунд, так що давайте подождем. Я ж не буду тратити в останню секунду. Нет! Я зробив помилку! Я не буду платити, я не буду платити. В сраку йдуть. Ура! Ми вивели його! Та ти шо, офигеть?
Так, ну хай стоїть разом з цим. Ну що, давайте розвернемо його, хай він дивиться на його сторону. Пором, та ти що? Чесно, мені так лінь знімати для вас відосик. Бо тому що я сам хочу погуляти. Ну, мене ще заставлять купити, типа. Давайте, коли пройду це все. Ладно, а перед тим, поки там в мене виходить Том Джойер, я вам покажу жорстку книжку, яку я приобретив. О, подивіться, прям на його зубки, прям, ну, хто хоче відосик з ФНАФом жорстким, то, ну, по FNAF World, то я, звісно, зроблю для вас. Ну, тільки це треба в коментарі писати. А якщо ви не напишете, то я нічого не зроблю. Тому що, ну, понятно, що ви більше всього, що не захочете. Ну, це ваш вибір. Ви можете писати, можете не писати. Ви можете дивитися мій канал, можете не дивитися, може дивитися, може не дивитися. Хочете дивитися, хочете не дивитися. Ой, трохи Андрюшко щось заіграв. Так, посадимо, посадимо. Ну, давайте сюди. А, точно. Ну, якщо вам цікаво, то давайте подивитись. Хочете, перемотайте. Ну, я, пожалуй, нажму на паузу. Ну що, мужики, ми закінчили наш туторіал. І тепер ми відкриваємо нового монстра. Тап, тап, тапаємо, тапаємо, тапаємо по мишки, жорсткі мишки. Oh my God! Це Драмплер. Ну, взагалі, це. Я, до речі, мову поміняю. Ну, трохи пізніше. Це вже в другому відео. Oh my God, подивіться на цю жорстку, жорстку. Що він дивиться на нього? Що ти дивишся на нього? Нельзя дивитися на нього. Він поганий, він вообще нищий, боже, ну ти що, ти вообще офигел? Боже, нищий, нищий. Oh my God, money, money. Скільки я получу? Скільки я получу? Oh my God, 15 pounds. Ого, це що таке? Ідіть в сраку, ми відкриємо отаку от штучку. Ого, мені повезло, конечно. О, ну, зато гроші. Так, говорять, що у мене тут куча грошей. О, ой, дякую, так. І ось і мій level. Що ти мені дасиш? Оцих от челіків. Міні екста. До речі, це полезна штука. Корисна, корисненька. Що? А, друзів, до речі, в друзі можете додатися, якщо хочете. Ну, подождіть, а в мене одне питання.
Як це працює? Нікого не волнує тот факт, що тут якби 4 місця має бути. А нас тут 5 елементів. Як це, бляха-муха, працює? Ой, дякую, дякую. Не, ну конечно, Андрюшка сейчас поманітоксить. Що це таке? Що ви просите от нас? Щоб ти спік щось? Та йдіть ви в сраку. Так, ну тут, конечно, кого ми можемо, як ви думаєте? Ну, мужики, мужики, ну. Ми можемо лягушку. Бумц. От тільки я щось одну штуку щось роблю. Заплатимо грошики наші. Угу. Та ти що, 50 гривень дали. Оце так щедрість, конечно. Два алмазика це 50 гривень. Ну, конечно, потапаємо. Жорстко, жорстко. У, прям тапаємо, прям тапаємо. І це рід мав. Ну, типа, я не знаю, як це. Язик, може. Ну, мав це стопудово якось ну, це перекладається по-іншому. Ех, а ведь раніше було краще. А, да, точно. Тобто тепер 5. Значить, там по 5. Ой, прям спасибо. Так. Мужики, ви прекрасно знаєте, як я сейчас просру пару оцих от. Ну, конечно, я потапаю. Обережно. І цього потапаю на всякий випадок. Ну. А, в смысле, в мене немає їжі. Ну, треба спекти. Що спекемо, як ви думаєте, мужики? Що ми спекемо? Ну, конечно, печеньки. Ви всі так любите ті печеньки. Ладно. Відео велике, в принципі. Я думаю, вам зайде, за що? Я вас з'їм щас. А.